Ісус сказав, що будуть війни, що буде голод, будуть мори, і все це схватки родові перед приходом Ісуса Христа. І тому, що час закінчується, закінчується час для усіх народів, для язичників. 2000 років дано було, щоб визначитись Ізраїлю, всім народам, 2000 років. Тому, якщо ми подивимося, чи є Бог взагалі, і скільки воїн, але Слово Боже, воно повністю виповнюється. І саме через це і видно, що всі закони, які працювали над ізраїльським народом 2000 років, так само і 2000 років працюють до сьогоднішнього дня. І відбулося відновлення Ізраїлю. Ісус тому затвердив: стережіться, і показує книгу Апокаліпсису, відкриває печатки усіх вершників, сатану, який відвертає від Бога, щоб ми поклонялися всяким кумирам, ідолам, лжерелігіям, але не Ісусу, не Богу. Тобто за це приходить війна і смерть, голод і прокляття. І вибір перебуває у людей, що треба робити. Те саме, що робили євреї, визнати свої гріхи, свої помилки. І людям треба каятися, тому що земля, вона переповнена гріхом. І сьогодні в Україні йде війна. І воїн на землі уже сталося дуже багато у всіх кінцях землі. Бідам нема кінця і краю. Тобто перемогу і порятунок, зцілення, відновлення дає тільки Бог. І потрібно визнання, потрібне глибоке покаяння та повернення до Бога, тому що часи закінчуються. Амінь.